Так, друзі. Момент з гайкою від вінта ШВП. Так, в процесі роботи з вінтами обнаружив, що на одному із вінтів є люфт. Або навіть не так, що обнаружив люфт, а побачив, що одна із гайок виглядає за рівень корпуса гайки. Хоча він був повністю запакований з паспортом. Я його коли мив, не звернув уваги. Просто якби помив, да і все. Зараз брав для проточки і побачив. Він виглядає, скажімо так, оця от гайка, вона отут от знаходилася, і приблизно 2 мм вона не докручена, можна сказати, чи як. Коротше, неправильно зібрана гайка. Звичайно, вона буде <clears throat> мати люфт. Як працює гайка? Всередині корпусу гайки є от бурт. Він пришліфований. Або приточений, або пришліфований в розмір. Гайки теж. Отут от зроблений оце от певний розмір. Коли гайка збирається, вона оцими торцями, кожна з гайок, їх дві штуки, в обидвіх з них шарики. Коли вона збирається в загальний корпус, вона оцими торцями должна сісти на оцей бурт. І тоді якби все good. Правда, ще дотягують якимось чином. Правда, я не знаю. От не буду за це казати нічого. Знаю, що вона должна сісти на цей борт, одна і друга. От зараз беру, подивлюсь, якщо буде люфт, тоді не знаю. Як тут можна, хіба що в момент, коли закладаєш, якимось чином надавити, щоб на один із зубців перескочило. Не знаю. Ну, коротше, суть в чому. Ця викручена майже наверх.
Цю, щоб зняти, треба обов'язково вставити втулочку якусь. У моєму случаї це трубка від автомобільного амортизатора. Вона мала 35 по діаметрі, тут треба 34 в мінусі, щоб шарики вперлися в нього і не посипалися якби всередину. Я її розрізав, як бачите, і якби трошки стовк, і все. Потім ця трубка ставилася на ту шийку і викручувалася гайка. І зараз вона якби знята. Зараз я цю смазку, яка тут є, чуть приберу. Я думаю, що її тут мені не потрібно. Все рівно в мене буде там якби інакша смазка. О, і попробую зібрати. Подивлюсь, що з цього вийде. І так, це вже другий день. Як ви зрозуміли, гайка зібрана. Не скажу, що прямо швидко зібрав. Ну, погрався трошки. Основний момент був в тому, щоб зрозуміти, як це працює. Шукав в Ютубі з такими солдеповськими гайками інформації нема. Там є трошечки, але воно ні взагалі, як там чувак розказує за кількість шариків і натяг, якісь шплінти. Тут в моєму випадку взагалі ніяких шплінтів нема. Розборка-зборка класична. Теорію я знав раніше, але діла з ними не мав, тобто, щоб і настроїти. І так, момент розбирання я вже в початку чи вчорашньому, вчора як знімав, казав. Втулочка, яка надягається на це, і вона должна бути в один розмір з оцією поверхнею, тому що коли шарики викочуються, щоб вони закотилися на втулочку. Тоді вони не випадуть, і все те, що знаходиться в одній із гайок, так як я вже показував, тут дві гайки, вони будуть на місцях. І так, спочатку, коли я виявив проблему, то есть, получається, оця гайка бігала, виглядала, верніше, корпус гайки бігав туди-сюди. Получалось, що либо ця гайка видніється десь приблизно на 3 мм, либо ця. Якби ролі ніякої не грало. Це означало, що гайки не зведені.
Отут є оця от приблизно от під цією проточкою той уступ. Я спочатку подумав, що тому що вінт, що хочу наголосити, був упакований в консервації з прикріпленим паспортом і так далі. Все як всі остальні. І я подумав, що можливо на заводі хтось з шліфовщиків чи, коротше, з тих, хто робили деталі, провтикав, зробив неправильну деталь, тобто одну із гайок, либо корпус гайки був зроблений неправильно, а зборщик, який збирав гайку, раз-раз бистренько скрутив, бачить, що воно не збирається, тому що там же ж, як ви розумієте, опит вже колосальний по зборці, вони вже там якби на заводі збирається це все з закритими очима. О, ще без проблем. В принципі, я вже зараз на даний момент прекрасно розумію, як це працює. Я досі не зовсім уявляв механізм і механіку, як робиться преднатяг чи натяг, коротше. І думав, що так, деталь не підходить, її якби так-сяк зібрали, коротше, закрутили, гайка крутиться, ну і хер з ним. Упакували і відправили. Тобто, до чого я веду? Що я думав, що в процесі от я пограюся, і в мене не вийде. Але ж сам ж основний момент в тому, що я ж якби такого опита з гайками конкретно, даже та, в принципі, ніякими ШВП гайками я особих світло включили. 10-та, напевно. Не мав, і тому якби стопроцентно я не знав, як правильно я роблю чи неправильно. Ну і, коротше, граючись всіма оцими, ну, один відео знайшов, що треба підбирати по зубчиках потрошечки і вловити той момент, де починається вже натяг. Ну, і я таким макаром і робив. Тобто, підкручуючи гайку до оцього моменту, коли оця частина всієї гайки, чи вірніше, коли ця гайка виходить сюди, виходить з зацепа, тоді я корпус підтягував на нюю і оцю гайку переміщав на певні зубчики і дивився, наскільки зменшується або збільшується оцей от зазор.
Коли вже заганяєш гайку повністю сюди і якби люфт. Як ви бачите, тут я маркером значив. Спочатку я починав от товста оця от. Це тут циферки є, напроти цих циферок зміщав. Потім більш-менш вже люфт був дуже маленький, я не помню, коротше, вже воно витерлось. Ще поправив, і вже коли побачив, що вже починається ото якби натяг, я вже поставив собі ще одну міточку і вже від неї плясав, щоб не путатись. Так от, як ви бачите, міточка зараз зміщена на один зубчик всього-навсього. Тобто, якщо міточка стоїть, ну, коли я її ставив, була одна напроти другої, то якби гайка крутилася дуже залегко. Не сказав би, що був якийсь люфт, це тільки можна було виміряти методом індикатора. Но гайка крутилася залегко, навіть коли ставиш винт вертикально, крутнув гайку, і гайка йде донизу якби своїм ходом без проблем. Тобто, виходить, натяга не було. Спочатку я змістив ту сторону, бо, скажімо так, робиться це перший раз і постійно путав туди чи сюди, ну вже потім якби приловчився. Змістив на один зубчик, тобто оця поділка була отут, з цієї сторони. Знов закручую гайку повністю сюди, люфт збільшився. Ага, все поняв. Туди переміщаю в протилежну сторону. О, і все, гайка зараз, я не знаю, як би вам показати. Коротше. Зараз нормально, якби можна сказати, з натягом. О. Я ще й боюсь, щоб він не впав, бо тут на лавці якби не особо. Ну, коротше, можна настроїти, і слава Богу, що вийшло, тому що я думав, що реально гайка забракована, і її якби зібрали. І збулися, і думав, що прийдеться десь щось підтачувати чи ще щось. Бо, ще раз скажу, знаходив ще один відос. Так один чувак каже, що оця от гайка должна виглядати звідси. І мене це теж трошки збило з пантелику. Думаю, блін, виглядати це значить люфт в моєму випадку.
Так, сів акумулятор на камері. В принципі, я так поняв, переглянувши, що вроді би все сказав, що хотів, але вже заключних пару слів доскажу. І так, получилось по ітогу з натягом. Лишати в більш вільній формі обертання якби не дуже хочеться. Тому що з часом проробиться і може якби трошечки послабитись, я так думаю. Тому що особого опита в цих таких от конкретно ділах нема. Тому зробив більш тугіше. Я думаю, що буде нормально. Такий от відос получився. Я думаю, що комусь буде корисний. Тому що стикнувся і почав шукати, і ніхера, коротше, я не знайшов. Як по-правильному розбирається, як збирається, як регулюється. Коротше, така от фігня. Все, всім дякую за увагу, пока.